Алілуя, алілуя, алілуя. Воскрес Христос, котрий все створив, і змилосердився над нами. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Після помноження хліба, як настав вечір, учні Ісуса зійшли на морське узбережжя і, війшовши в човен, попливли на той бік моря до Капернауму. Уже ж сутеніло, а Ісус ще не прийшов був до них. І схвилювалося море від великого вітровію. Попливли вони з дванадцять, з двадцять п'ять чи тридцять стадій, аж бачать, Ісус іде морем. До човна зближається, та й налякались. А Він же до них каже: «Це я, не лякайтесь». І хотіли його взяти в човен, але човен відразу пристав до землі, до якої прямували. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Дорогі батьки, дорогі хресні, шановні наші співбраті і сестри монахині, дорогі браття і сестри в Христі, улюблені Божі діти. Сьогодні маємо цей день, можемо сказати, найважливіший, так, з церковної точки зору для Марії, яку будемо за хвилиночку хрестити, скажімо так, що це хрещення – це не є тільки момент поливання водою, тому що якби так було, то нам би треба було прийти тільки на цю хвилинку, коли священник буде освячувати воду і поливати, і відразу йти додому. Але хрещення – це є повністю ціла літургія, ціла молитва. І так як один зі святих Коли його запитали, де є цей момент в літургії, коли приходить Ісус Христос на вівтар, знаємо, що ми стаємо на коліна, священик освячує, консекрує хліб і вино, і ми так кажемо, що це є той момент, де справді є найважливіша молитва, тому що через ці слова священик освячує, благословляє, консекрує ці дари, які стають хлібом, вином, але вже стають тілом і кров'ю Ісуса Христа. І цей святий говорить, що цей момент найважливіший починається тоді, коли служба Божа, коли є читання, коли є Євангелія, коли є проповідь, префація, коли співаємо свят свят, і триває аж до Отче наш, до Агнець Божий, коли ми приймаємо причастя. Тобто ціла літургія – це найважливіший момент. І коли ми скажемо, де є найважливіший момент хрещення, можемо сказати, що так, це правда, в літургії, в самому обряді є цей момент, коли священник поляє водою хрестильною, освяченою головку дитини і скаже: «Я тебе хрещу в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Але, скажімо, це є найважливіше, але дуже важливе є теж те, що ми участвуємо в цілій літургії, ціла молитва, яка прикрашає цей момент, коли дитина справді стає цією дитиною Божою, хоча нею є від самого початку, навіть перед тим, коли вже має прийти на світ, Господь дає насамперед їй життя людське, тому що ділиться своєю любов'ю. Бог, Творець, дає життя дитині, і потім ми цю дитину якби повертаємо в руки Бога вже з нашої волі, щоб ця дитина була справді доброю людиною, добрим християнином, тому що народилась в нашій сім'ї. І це не є, як не раз хтось мені казав, що церква вчить батьків, що вони якби крадуть цю дитину в Бога, тому що хочуть з нею робити те, що їм здається правильним, якщо хтось є католиком чи православним, чи якоїсь іншої віри, власне, що виховують цю дитину по-своєму, а Бог дає життя, і ця дитина має вибирати. І правда є така, що ця дитина вибере колись, вибере, в який спосіб жити з Богом, в який спосіб Бога прославляти. Але, власне, чи ми, як батьки, чи так само хресні вже від сьогодні мають цей обов'язок, чи не маємо права дитину виховати так, як ми самі живемо. Це можна дуже просто пояснити іншим прикладом. Якщо дитина народилась, власне, на Україні, чи це є велике преступлення, що ми її вчимо говорити по-українськи, може по-німецьки будемо вчили, бо це, виходить, ми забороняємо дитині говорити іншими мовами. Може по-французьки навчимо, по-англійськи. Ні, вчимо так, як тут розмовляється. Так само, якщо ми є віруючі люди, То ми не то, що маємо право, ми маємо обов'язок, власне, виховати дитину в такій вірі, в якій ми самі зростаємо і в якій йдемо до Бога. І це є наш такий тестамент, заповіт, завіщання. Ми знаємо, що коли люди старші знають, що життя на цьому світі не є вічним, що потрібно колись піти додому Отця, до цього Бога, який дав нам життя, і, відомо, в таких побутових справах завжди стараються переписати хату, там, не знаю, майно на дітей, на внуків. І, власне, в такий духовний спосіб ми робимо це завіщання, цей заповіт для дитини, яка народжується, коли ми ще є молоді, повні сил, але переписуємо небо для цієї дитини. Хрещення – це той момент, якби ми прийшли, не знаю, в сільську раду, чи в ЗАГС, чи в якісь юридичне заведення і сказали, ми хочемо переписати Боже Царство на дитину. І нам сказали би, прошу, але вам дорога в костьол, там переписують Царство Боже. І сьогодні ви такий жест робите, сьогодні є цей момент, коли ви дитині відкриваєте небо, коли насправді цей великий привілей, тому що ви сьогодні, просячи про хрещення, просите про вічне життя для цієї дитини, просите про Божу благодать в її житті, просите про те, щоб спільнота церкви прийняла цю дитину в свою сім'ю, в свою родину. Просите теж про відпущення гріхів, хоча ця дитина нічого поганого не зробила, але колись був хтось, хто, власне, в небі, замість того, щоб розмовляти з Богом, війшов в діалог з дияволом і на питання, чи Бог вам все заборонив, заборонив їсти з дерев раю, людина сказала ні, тільки з цього дерева, і почався діалог. Закінчився тим, що людина Бога не послухала, і тінь цього гріха, наслідок цієї провини тягнеться аж через всі покоління. І ми сьогодні приходимо і перепрошуємо Бога за цей жест, який не ми, але прабатьки наші в раю Адам і Єва зробили. І хрещення – це є, власне, винагородження Богові за це непослушання, бо ми сьогодні хочемо Бога слухати. Бо ми хочемо бути послушні Його волі. І хрещення – це є доказ того, що ми йдемо дорогою вічного життя. Власне, скажімо, хрещення – це є цей найважливіший момент в житті християнина, тому що колись на початку християнства хрестили людей в дорослому віці і дуже довго їх приготовлювали до цього. Якщо хтось три або п'ять років готовився, то це було так, знаєте, по-дружески, по, по-родинному. Скажімо, хтось мав добрі плечі, добре знайомство, ну то так скоро хрестили. Сьогодні ми хрестимо, бачите, дитину, яка може має місяць, два, три. Як має півроку, то вже священник каже, чому так довго не хрестимо?
А бачите, хрещення – це був вже такий окончательний момент, це була корона життя такої людини, яка прийняла віру в Ісуса Христа. І це хрещення, воно вже означало, що ти живеш на землі вже Божим Царством. Тоді не було сповіді такої індивідуальної. Тоді люди настільки себе приготовлювали до християнського життя, що після хрещення вже ніхто не говорив поганих слів, скажімо, не сварився, не крав, не вбивав, тому що після хрещення вже чекали на те, що підуть до Божого Царства. Ми сьогодні якби робимо такий завдаток цим дітям, які народжуються, і довіряємо цих дітей і Богові, і одночасно батькам і хресним. Тому що хочемо, щоб в цій Божій благодаті ця дитина не жила тільки від сорока-п'ятдесяти років чи скількись, але від самого початку, щоб жила в цій Божій ласці і вже сьогодні була таким винагородженням за цей непослух, який стався в Божому Царстві. А те, що ми є люди уломні, грішні, знаємо, що хрещення – це теж є обов'язок, не тільки привілей. Тому що до моменту хрещення, можемо так сказати, ну, математично, так по-простому, жоден гріх не вважається нам гріхом, або радше, скажімо, не вважається як відповідальність за гріх. Людина, яка не є хрещена, не є людиною церкви, не належить до спільноти віруючих, тобто не має обов'язку бути, скажімо, в храмі в неділю, сповідатись, приймати причастя, тому що, скажімо, якщо мені потрібно, не знаю, там допомогти рідним чи мамі посадити картоплю, то це не ваш обов'язок. Ви як чого не зробите, то це все в порядку. Якщо я, наприклад, не допоможу родині, то це вже погано з моєї сторони, так? Тому що я до них належу. Якщо дитина не є хрещена, вона має право вдома спати в неділю, не йти на службу Божу, не мусить молитися вранці і вечір. І тепер собі, кохані, подумайте, який великий обов'язок ви для цієї дитини сьогодні робите. Це тепер треба рано і вечір Отче наш, в неділю в костьол. Да, воно, може, зараз не понімає, може Марійка на даний момент навіть мама і тато не говорить, і вона не може молитися Отче наш. Але вже цю дитину треба тримати на руках і з нею молитись за нею. І коли вона почне говорити перші слова, то вона вже буде знати на пам'ять цей Отче наш, тому що принаймні раз на день вже це, це дитя чуло цю молитву. Вже не потрібно буде вчити як вірш до школи з книжки, але воно вже буде знати, так само як дитина пізнає перші слова, починає розмовляти, і ми не раз дивуємося, звідки вона ці слова знає. Ну, власне, від батьків чує, як тато, мама говорить, Чує, як бабушка, дідусь приходять, розмовляють. І такими самими словами. Ця дитина не знає, як правильно говорити. Вона до школи не ходить, вона не знає, де підмет, присудок, дієслово, а говорить дуже гарно. Йде в перший клас і може говорити з вчителькою. Так само, коли дитина прийде і попросить, чи сама, чи через батьків, про те, щоб приймати святе причастя Ісуса Христа, щоб сповідатись і визнавати свої провини, ця дитина вже буде знати, що це таке церква, хто такий Бог, чому ми молимось до Нього, і що молитва це не є, скажімо, ну, такий обов'язок, як ми привикли, треба молитися, але молитва це є можливість, я можу молитись. Якщо я щось як дитина потребую від батьків, то це не є мій обов'язок йти і просити тата чи маму. Але це є привілей. Мамо, дай мені якусь річ, тато, дай мені на мороженое до школи. Це привілей, я можу просити, тому що це мій батько, а не чужий. І, власне, сьогодні дуже великий обов'язок ви накладаєте на свою дитину. Це є обов'язок, це, можна так сказати, образно включаємо такий лічильник гріхів, такий щотчик. Дитина не пішла до костьолу – гріх, не помолилась рано ввечері – гріх і так далі. І можна цілий список робити. Але церква довіряє цих дітей, чи сьогодні вашу дитину, довіряє теж вам, тому що Бог вам дав цю дитину, і від імені церкви ми теж довіряємо це виховання. Якщо хрестимо, це означає, даємо диплом преждевременно. Дитина нічого не вчилась, на катехізацію, наприклад, не ходила. У нас сестрички вчать дітей до першої сповіді, виховують в садочку, займаються в парафії. І, скажімо, дитина ваша не ходила ані на катехезу, ані на християнський садочок, а диплом отримає сьогодні. Тому що це є аванс від Бога, що ця дитина є достойна, гідна життя Божого, а в цьому мають батьки допомогти. Тому теж, кохані, пам'ятаємо, що це не є тягар, це є справді велика довіра Бога. Господь сьогодні вам довіряє, що ця дитина не буде змарнована, не буде спорчена життям, що ця дитина не буде колись нарікати на Бога, але буде дякувати, що вже від зарання, від перших днів ця дитина зростала в Божій благодаті, в любові, зростала в молитві. І, можливо, ті слова, які лунають в церкві, чи це буде молитва, чи спів, сьогодні ця дитина не розуміє, але колись як почне вже розуміти слова, коли почне складати літери, щоб відізватися якимось словом до батьків, також буде вміла відізватися словом до свого Отця Небесного. Тому що тут, в церкві, в храмі, ця дитина цього навчиться.
І тому теж, скажімо, хрещення – це не є одноразове відвідування храму, але це є таке перше офіційне. Перше – це так як перший клас. Ніхто з учнів не йде в перший клас, а потім його до одинадцятого класу ніхто не бачить. І приходить, дайте мені диплом. І там може кожна вчителька фізики, історії, української літератури спитати сину, доцю, а де ти був десять років? І, власне, щоби теж так священник колись не запитав, коли ця прекрасна принцеса прийде під гарним велюном і скаже, я хочу взяти шлюб, або сподобається їй життя монаші і скаже, хочу жити так, як ці сестри монахині. І ми скажемо, доця, а де ж ти була стільки років? Як ми тобі даємо диплом, що ти можеш жити в сім'ї або в монастирі, що ти можеш бути християнином? Тому теж нехай цей духовний диплом, який сьогодні ваша дитина отримує, буде справді таким чистим папером, на якому будете писати історію святого життя вашої дитини. Нехай ця дитина теж буде вашою потіхою, вашою розрадою, вашим благословінням, тому що кожна дитина – це Боже благословення, це є доказ того, що Бог вас не полишив, що Бог на вас зглянувся. Будьте тими, особливо батьки, хресні, а також і родина, будьте тими, котрі дадуть гарний приклад дитині. Старайтеся жити по-християнськи так, щоб дитина ніколи не задала питання, чому я маю йти в храм, як бабця не йде, чи як хресний не йде. А чому я маю йти? Власне, збережіть дитину від таких запитань, старайтеся бути добрим прикладом. Нехай ця дитина, коли її священик чи хтось запитає, а хто тебе так гарно навчив молитись? І ця дитина нехай скаже, що вдома мама, батько, коли я ходила до бабусі, до дідуся ми молились, коли ходили в гості до хресних, сідали за стіл, завжди Отче наш молились, вони мене навчили молитві. І, власне, будьте і батьки, і хресні, і родина, будьте цим першим священником для своєї дитини, першою монахинею, яка вчить науки релігії, будьте тим, хто насправді покаже дорогу до Господа. І тому сьогодні бажаємо, щоб ваша родина була святою, щасливою, і щоб ця дитина мала справді відкриту дорогу до Божого Царства, власне, через вас, через те, що ви настільки відкриєте своє серце на Божу любов, що ця Божа любов теж розлиється на дитині і її вистачить на всіх, хто з вами зустрінеться, щоб ваша християнська сім'я удостоїлась колись нагороди в небі. Амінь.